Фармадол. Забудь про головний біль.
Він один із головних хітмейкерів країни, а його кліпи на Ютубі набирають мільйони переглядів.
Ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі.
Антон Wellboy – хлопець із села на Сумщині, який став музичною сенсацією. Однак те, що хлопець стане зіркою, сумнівів не було ні у кого. Адже співати Антон почав ще з дитячого садка. Фірмовим стилем Велбоя стали прості пісні, які легко запам'ятовуються і викликають усмішку.
Босі, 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 досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy.
З початком війни концертне життя Антона кардинально змінилось. Замість великих концертних майданчиків – волонтерство та виступи для українських військових. А сьогодні Wellboy ексклюзивно в студії «Сніданку» презентує дебютний альбом «Марабу» та новий трек «Додому».
Вітайте! Вітайте його в нашій студії! Wellboy!
Здрасте.
Привіт!
Добрий ранок.
Доброго
Раночок.
Добрий ранок.
ранку! Привіт, дорогенький, привіт.
Hello. Hello. А де мені тут стати?
Сідай сюди, сюди.
О, клас.
Ну що, тебе можна привітати навіть не одразу з прем'єрою пісні, з прем'єрою кліпу. Так вже скільки? Вже півтора року, можна сказати, так Wellboy на українському небосхилі.
Ну, мабуть, я не рахував. Взагалі 22 як, років на українському небосхилі, але так, щоб співати.
Ага. Ну, ти як Антон Wellboy, так?
Ну, да.
А як Wellboy?
Да, до речі, у мене є ідея. Я заходив і я пропоную сніданок, ну, перенести на обід якось вашу <laughs> програму, тому що, ну, от реально, дуже складно
То вже твій день. То вже твій день.
Це вже був твій день, там Тимур Мірошниченко якраз був, так, це
артистам. А, да?
Ну, я впевнений, що він і буде.
було ідеально. Що він і буде, так, він буде, так, хай
Дай трошки часу.
Ну, кличте тоді і туди.
закінчиться війна нашою перемогою. Ну, поки треба починати з ранкового сніданку. Слухай, ну ми тебе вітаємо. Вітаємо нарешті дебютний альбом так само, тобто, ну, ті складні умови, в яких зараз живемо, і обстріли, і блекаути, ну, тобі не стали на заваді. Ну, це велика робота, великий об'єм. Ну, як тобі вдавалося писати під час вимкнення світла і під час обстрілів, і з тим, що ти постійно їздив до хлопців на передову?
Та й, ну, писати насправді це найлегше, що може бути під час блекауту.
Навіть краще без світла, так?
Ну, звичайно. Для того, щоб писати, нам просто руки потрібні. А для того, щоб, наприклад, звести пісню або її аранжування придумати, то потрібні люди-професіонали і світло.
І це, звичайно, ми поки зібрали цей альбом, тому що у нас Ігор Завада, дякую величезне, він мастерив нам альбом, і він з однієї студії на іншу, тому що вимикають світло, а потрібно здати альбом. Ну, коротше, і це так, і я всі, давайте, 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 трошечки, звичайно, звичайно.
Ну, затягнуло трошечки це.
В тебе світло вдома є?
Зникає, звичайно. І мені так прикольно, зникає світло, і в мене крамнички так під домом на генераторах. І там світе, і я відчиняю просто.
<laughs> І насолоджуєшся.
Я так думаю, ой, як гарно.
Тобто найчастіше тебе можна зустріти в блекаут там.
Да.
<laughs> Будемо знати.
От, якщо...
Слухай, так, давай одразу. Назва нового першого альбому
8 марабу.
«Марабу».
Да.
А чо 8?
А то що 8 треків, напевно.
Ага, окей. Так, марабу це ж...
І гуси одні.
Ні, так, марабу – це рід птахів, власне, так, ти любиш пернатих, так, починав, от бачимо якраз таки обкладинку, та це рід птахів з родини лелекових.
Угу.
Чому лелека, чому не гуси?
Не знаю.
І чому марабу, а не лелеки?
Марабу подобається мені взагалі. Птах сам. Він здоровенний, ви бачили фото? Він дуже кріпово виглядає і такий ugly-ugly він.
Ага. Кріпово це погано, да, для постарших людей?
Здоровий. Ну, кріп.
Це що, кріп?
Ну так, ну от ви бачите, і він вам кріп.
Поясни, поясни.
І, коротше, і в нього 3 метри розмах крил, і він там дуже, дуже лютий птах насправді.
Кріп – це типу, ну, неприємний.
Ага.
Дітей крав у Індії взагалі.
Ти вже відзняв кліп, він вже є. Розкажи більше про нього.
Кліп чудовий, режисером і оператором став Ілля Михайлусь.
Ось зараз побачимо. Угу.
Ілюха взагалі чудовий оператор, і він почав в режисуру також вносити своє бачення. І от вийшов у нас цей кліп, неймовірний і з дуже крутою ідеєю. Якщо ви подивитесь його повністю, вона вам стане абсолютно зрозумілою. І дивіться, коротше, кліп, він дуже класний. І
Це
Будемо дивитися, так?
дякуємо Ілюхі, і так, Ілюхі Михайлусю, і всій знімальній групі, команді, яка також в цей час блекауту ми все-таки викрутили, знімали на парковках десь, бо холод, все, але чудово.
трек «Додому», правильно?
Кому присвячується ця пісня «Додому»? Ким надихався, про кого думав?
Жінкам, всім жінкам, які чекають нас вдома. Мамам, бабусям, дітям, донькам, всім жінкам.
Всім жінкам.
І чоловікам, і усім взагалі.
Ну, тим, хто чекає повернення додому своїх рідних.
Хто чекає, хто повертається, в принципі, пісня про дім. Тому що я ось 25-го їду додому на Різдво. І Нарешті, думаю, нарешті. І все в мене вроді як складається добре.
Ага.
Тьфу-тьфу.
Так, зараз ти, значить, на Різдво їдеш додому, а вже після Нового року ти їдеш у Сполучені Штати Америки.
Це ну якийсь прикол вообще.
Ти прям як, знаєш, за президентом.
<laughs>
Президент сьогодні до Вашингтона полетів, і ти полетиш, так, після Нового року.
Да.
І ти ж не один, так, ти будеш там з Шумеєм, так? І от прямо, прямо багато концертів, так?
І як так?
Бо от бачимо зараз.
Так, ну нормально.
Майже щодня десь нове місто.
От дивіться, я там половину місць не знаю, я там знаю Сан-Франциско, ну, то, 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 то.
Ну, ти раніше був.
Але буде цікаво. Де?
Не був, це вперше поїдеш.
Ну, так я родом із Елею. У мене ж
Бачиш,
Українського.
прабабуся звідти. Так що повернуся.
То на історичну батьківщину їдеш, коротше.
Ну да, з'їздити.
Ага. Понятно, понятно, вот это вот навалює нам на вухо з самого ранку.
<laughs> Ну, вибачте, ну вибачте.
Ну, в будь-якому разі, ти ж і протягом цього часу, скільки ти давав концертів, ти завжди частину прибутку передаєш на Збройні Сили України.
От, звичайно, про це треба також говорити.
Угу.
Я постійно забуваю про це говорити, що всі концерти благодійні і всі, ну, кудись донатиться в будь-якому випадку з концертів.
От я тобі підказую.
Зараз буржуйки потрібні, і зараз ми знайшли дім, коротше, ветеранів, не ветеранів, коротше, бабусі, дідусі, артисти вони колись були, уявіть там, ще в ті часи, в культурі.
Угу.
Культурний сектор. І от вони зараз там просто люди, які творчі, але вони вже старенькі, похилі, їм хочеться також допомогти. Буржуйок хочеться купити. І аптечок ми вже там пацани в Охтирки нашили купу, вже всі в охтирських аптечках наших. Тому прикольно.
Молодець, молодець. Ну, поміж іншого, ти став ще й учасником, одним з учасників різдвяного проєкту «Ти не один», який глядачі побачать вже 25 грудня о 21:00 на телеканалі ТЕТ. І там ти заспівав разом з дівчатами з жіночого кварталу. Так, це Настя Оруджева, Віра Кікелія, Марта Адамчук. І не тільки вони там були, тобі допомагали ще й ведучі сніданку Людмила Барбір, так,
Так, була.
<laughs>
І також Валентина Хамайко була.
Валентина Хамайко. Так, у нас є відеоанонс, давайте глянемо.
О, і я хочу.
1+1 та фестиваль «Атлас» представляють Різдвяна прем'єра.
Коли життя дає 100 причин для суму, українці все одно знаходять 101 причину для усмішок. 25 грудня вмикайте різдвяний вечір на телеканалі ТЕТ та переконайтеся в цьому самі.
25 грудня о 21-й. Ти не один. Різдвяна прем'єра на ТЕТ.
Ти мене переконав включити, але перед тим, як ми почуємо твою пісню "Додому", тут у нас у студії, я хочу запитати в тебе, як тобі Людмила Барбір як співачка?
Слухай, неймовірно. Неймовірно. Я от потрапив туди, і я прям відчув, ну,
Що ми насправді записали,
що є вайб, що є оцей дух України. Розумієш, ми ж там пісню співали, хай це буде сюрпризом чи не сюрпризом, це вже говорили, да?
ну вже говорили,
Говори.
Ну, коротше, таку різдвяну пісню, для якої, Тимур, і ти б заспівав,
добрий вечір тобі, пане господарю.
Ага.
і глядачі б заспівали, і всі б заспівали взагалі її, тому що всі її знають і співають.
А я і заспіваю потім разом з усіма глядачами 25 грудня з 21-ї починаючи на телеканалі.
Yes.
Ну, завдяки Антону, там ще ми багато сміялися, там інших пісеньок вже переробляли на ходу, створювали тексти.
У нас також вимкнулося світло там.
Ну, це світло, і ми без світла це репетирували. Ну, це вже інша історія. Ну, зараз хочеться перейти до презентації. Нарешті глядачі хочуть почути пісню "Додому".
Почують?
Ви щас почуєте пісню "Додому", що сказати вам.
За мить.
За мить.
Сльози, сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, до ти. Серця відкриті брами, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Море не таке солоне, як ті сльози щастя, як туга за домом. Коли, коли колискова знову тихим ехом передасть по колу, передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову рідну колискову, передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Співала колискову. Надіюся, всі повернуться додому на ці новорічні свята.
Wellboy! Слухай, ну клас!
Дякую. Дякую.
Клас. Дякуємо тобі надзвичайно за цю роботу. І ти, ну, от, ти зовсім інший у цій пісні, ніж в більшості своїх пісень. І це дуже приємно.
Дякую, дуже приємно.
Ось такий.
Ну, тому що і пісня про інше, і круто. Я впевнена, що це буде звучати в багатьох, буде в багатьох плейлистах, тому що це актуальна пісня про кожного з нас, тому що кожен з нас когось чекає вдома.
Однозначно. Вона вже всюди є?
Вона вже не те, що всюди, вона везде, всюди і всегда.
<laughs> Все, одразу після ефіру додаю в плейлист і буду сьогодні цілий день слухати Wellboy.
Yes.
Дякуємо тобі надзвичайно. Не зупиняйся в жодному разі. Ще раз вітаємо тебе з першим дебютним альбомом. Так, вже ж можна вітати? Все, вітаємо.
Конечно, можна з альбомом, і з кліпом, і з усім. І всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Муа.
О, красунчик.
Так, ну і окремо ще на різдвяний вечір також завітає і будете мати змогу почути пісні у виконанні Антона. Ну, а далі попереду другий сніданок.
Другий сніданок.
Другий сніданок, ще багато цікавих тем і включення з операційної від Руслана Сенічкіна.
В двох словах. З операційної включення, новини станом на ранок. Звісно, ще одна дуже активна і важлива студія теж буде в другому сніданку, тому готуйте свої килимочки. А о 10-й починається другий сніданок, да?
Ти бачив, який танцювальний анонс другого сніданку зробив Велбой?
Wellboy.
Руслан Сенічкін.
Крутяк!
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.